Так, пан Пол питає, чи мають бути бетонні кільця для колодязя або септика армовані? Ні, друзі, вони не армуються. Це пов'язано саме з тим, що кільця розраховані працювати в вологому середовищі, і люба арматура, котра буде там кородувати, ржавіти, вона просто ці кільця дуже швидко призведуть до руйнації. Тому кольця не армуються. По-перше, там робляться вони, ну, є технології в центрофугі, це стовпи або в опалубки. Тобто, коли ми з вами ставимо кольцо, з усіх боків на нього тисне ґрунт, тобто кожний сантиметр цього колечка працює на стискання. Бачите, да? Тут немає елементів, котрі працювали би на розтягнення. І тому нема ніякого сенсу армувати ці кільця. Звісно, що під час транспортування із-за відсутності армування це призводить до руйнації іноді, іноді кільце розвалюється, коли починаєш його катити там, або скидати в колодязь, ну це вже питання до якості кілець, розумієте? От у мене, коли я робив кесон на першій ділянці, я замовив собі, здається, два кільця, ну, здається, два кільця. І вони лежали у мене на ділянці, хлопці підійшли, і треба було його просто поставити на руба, ну, на бок і докотити до місця, де буде кесон. І от ми ставимо це кільцо, просто піднімаємо, ставимо, і воно лускає, складається в труху. Я взяв кувалду, розбив на щебінь і висипав на дорогу. Все. Довелося мені замовляти додатково окреме кільцо, заплатити знову за доставку, тобто два рази заплатити за доставку. Але от зараз цей кесон, от якби була можливість, я би вам показав. От у мене стоїть два кільця, і от перше кільцо, котре вони всі контактують з ґрунтом. От, і перше кільцо, воно темне, воно постійно як вологе. Оце от якість кільця, розумієте? Тобто, з якого фуфла його роблять, тільки Богу відомо. Не знаю. А оце от друге, котре я вже замовляв в іншому місці, звісно, то воно на вигляд як сухе. Ну, ніяких проблем взагалі немає. Ось вам два різних виробника. Зрозуміло? От, тому так, якщо кольцо робиться з гарного бетону, а якщо туди ще додати, наприклад, мікрофібру поліпропіленову, там, ну, то взагалі ще буде краще тримати. Але для колодязя не використовують, тому що це питна вода. Там ідуть спеціальні кольця, і вони без армування.